Всім привіт, друзі! Важливі новини для українців з Європи, як завжди, головні новини цього тижня. Щомісяця до Німеччини прибувають близько 800 біженців з України. Німеччина також посилить підтримку України у війні проти Росії. Також в Берліні пройшов протест проти поставок зброї в Україну. І ще, друзі, декілька важливих новин для українців з Європи. Друзі, щоб бути в курсі і нічого не пропускати, я раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. Дякую вам. Отже, друзі, Німеччина щомісяця до Німеччини продовжують приїжджати біженці з України, так зазначив Мартін Єгер. Це німецький дипломат. Він сказав, що ми не спостерігаємо потоку біженців саме з України, але ми помічаємо, що українці все ще приїжджають до нас насамперед з Польщі. За його словами, нині у Німеччині проживає понад мільйон українців. Посол ФРН також відзначив, що українцям раді в Німеччині, їх підтримують в міру можливостей. Продовжуючи тему біженців, він додав, що українці є чудовим капіталом для майбутнього Німеччини, що надалі українці будуть містком між Німеччиною та Україною. Візьміть лише той факт, що 200 тисяч українських дітей ходять до школи в Німеччині, вивчають там німецьку мову і дуже добре знайомляться з країною. Звичайно, друзі, ви погодитесь, що це добре, що 200 тисяч українців знаходяться в Німеччині, вони там знаходяться під тимчасовим захистом, вони знаходяться в безпеці. З іншого боку, для України, звичайно, це не дуже добре, тому що 200 тисяч українських дітей – це також майбутнє України. Але також я вірю, що з цих 200 тисяч українських дітей, які зараз в Німеччині, серед них є майбутні, наприклад, дипломати, які в майбутньому будуть допомагати Україні, будуть представляти Україну в парламенті європейському. Також Єгер зазначив, що в майбутньому Україна та Німеччина будуть співпрацювати не тільки в економіці, а й в культурі та інших сферах. Посол ФРН додав, що українські біженці в Німеччині зараз отримують фактично ті самі соціальні виплати, як і місцеве населення, яке їх потребує. Ми вважаємо, що це виправдано. Наразі обговорюється питання, чи є сфери, в яких ці виплати потребують коригування. Проте люди з України можуть розраховувати на те, що вони і надалі будуть отримувати належну підтримку в Німеччині, запевнив дипломат. Він також повідомив, що з числа працездатних українських біженців в Німеччині наразі працевлаштовані майже 20%. Це може бути пов'язано з тим, що 60% українців ще беруть участь у мовних та інтеграційних курсах. За словами Єгера, минулого року уряд ФРН витратив 2 мільярди євро на виплати для українців в Німеччині. Цьогоріч цифра може сягнути 2,75 мільярда євро. Друзі, також нагадаю, що в Німеччині заявили про необхідність підвищити процес працевлаштування українських біженців.
Іншими словами, трішки українцям допомогти працевлаштуватись. Агентства з праці більш активно будуть пропонувати вакансії біженцям, а тим, хто буде відмовлятись від запропонованої роботи, можуть скоротити виплати. Також, друзі, в Берліні пройшов протест проти поставок зброї в Україну. Сьогодні в день близько 5 тисяч людей вийшли на акцію проти поставок зброї Україні та збільшення витрат на армію. Ініціаторами цього мітингу, друзі, як ви здогадались, були проросійські політики Сара Вагенкнехт і також письменниця Габріеля Кронешмальц. Марш протесту під урядовим кварталом проходив під гаслом «Зупиніть божевілля зброї, творіть майбутнє мирно та справедливо». Взагалі, дивлячись на такі мітинги в Німеччині проти постачання зброї України, хотілося б запитати у Сари Вагенкнехт, невже війна в Україні триває лише тому, що Україні постачають зброю? Коли Україна отримує допомогу в зброї, то Україна ж не забирає території Росії собі. Вона не бере зброю, щоб відвоювати території, які належать Росії. Україна захищає свою землю, захищає свої території, свою територіальну цілісність. Чому тоді Сари Вагенкнехт не провести мітинг в Німеччині, наприклад, проти нападу Росії на Україну? Якщо Сара Вагенкнехт так сильно переживає про мир в Україні, чому їй не провести мітинг під гаслами, щоб російські війська залишили територію України? Війна триває не тому, що Україна отримує зброю, війна триває тому, що на Україну напала Росія. Також, якщо Сара Вагенкнехт хоче, щоб був мир між Україною і Росією, хай проведе мітинг під гаслом «Путін виведе свої війська з України». Тоді зразу буде мир. Що ви думаєте, друзі, з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Дякую вам. Друзі, ось такі важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!